В армії Української Народної Республіки йому дали прізвисько «Мама», самі бійці, за неймовірно людяне і таке уважне ставлення до бійців.
У своїй діяльності Іван Литвиненко користувався псевдо Морозенко Солончак Євшан, розповідає Геннадій Іванущенко. Історик та краєзнавець, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року досліджує історію У Н Р та УПА, зібрав документи про видатного земляка. Перші записи знайшов у дві тисячі п'ятому році. Тоді натрапив на запис у метричній книзі Катерининської церкви села за тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. На той час село відносилось до Недригайлівського повіту Харківської губернії. Народився Іван Литвиненко у селі Хоружівка. У Сумському краєзнавчому музеї в експозиції, присвяченій національним визвольним змаганням тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, частина присвячена Івану Литвиненку.
Залучення його до розвідницької діяльності відбулося приблизно тоді, коли Симон Петлюра послав його на чолі групи військових діячів і дипломатів до Криму на переговори з бароном Врангелем. Там вимальовувався такий альянс, можливий. І от цікаво, що полковник Литвиненко очолює групу, куди входять генерали.
Відступаючи з армією У Н Р під натиском більшовиків, Іван Литвиненко опинився в Польщі.
У Рівному розвивається його талант, е, талант координатора груп, діяльності груп, які йшли через Збруч, туди, в Україну, окуповану совєтами. І ці групи, очевидно, були тими клітинними підпілля в двадцятих, тридцятих років, про які ми досі мало знаємо. Через Литвиненка на, на вільний захід потрапляли інформації про голодомор, про репресії, зразки оцього печеного сурогатного хліба, для того, щоб розбудити совість Заходу і показати, в якій трагедії перебуває Україна.
У період Другої світової Іван Литвиненко уособлює собою розвідку вже української повстанської армії. В УПА «Північ» він був керівником розвідки і викладав це мистецтво у старшинській школі дружинників.
Є цікава фотографія із фондів архіву Центру досліджень визвольного руху, де він стоїть і приймає присягу випускників цієї школи в чорному мундирі із хрестом за зимовий похід і бої. А це мова йде про похід, зимовий похід тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли армія У Н Р під командуванням Михайла Омеляновича Павленка пройшлася тилами десь приблизно дві з половиною тисячі кілометрів.
Є версія, що Іван Литвиненко повертався в рідну Хоружівку, зайняту совєтами, намагався вивезти дружину і сина, але відмовився від задуму, побоюючись, що їх викриють, говорить дослідник.
Йому довелося легалізуватися, бо ті всі походи, вони дуже тяжко відбилися на його здоров'ї. І він влаштувався в художній майстерню десь там у Львові. І його в сорок шостому році арештовують радянські органи за співпрацю з УПА. Доказів не знаходять, беруть з нього підписку, що він буде повідомляти. Звичайно, він нікого не повідомляв. І саме за недонесення, за те, що він нікого, нікого не видав, ні, ні, нікого не доніс, його арештовують повторно, відправляють до Києва.
Зараз у селі, де народився Іван Литвиненко, є вулиця, названа на його честь, а на території церкви меморіальна стела. У місцевому музеї зберігають експозицію, присвячену чоловіку.
Прізвище Литвиненко доволі поширено у нас в Хоружівці. Е, Є е, старше покоління, е, навіть е, м, наші часи живуть е, декілька сімей Литвиненко. От, е, в частності, на, е, по вулиці теперішній Івана Литвиненка, яка названа в честь цього діяча визначного. Е, По цій вулиці жили і раніше, і зараз живуть ще сім'ї Литвиненка.
Нині в Хоружівці живе дружина покійного онука Івана Литвиненка Галина Будяк. Про розвідника їй розповідала її свекруха, яка була дочкою Івана Литвиненка.
А вона казала, що він приїжджав тільки один єдинственний раз. Я, каже, пам'ятаю, як він нас забирав до себе, віз кудись. Матір, це баба Оришка була, і їх Григорія і Євдокію, це їх двоє дітей було. І їхали, каже, ми в поїзді. Я тільки пам'ятаю, що на той час, напевно, була у нас така якась, ну, заможніші ми були, чим усі остальні люди. І коли ми приїхали додому, він більше одного разу, він, ну, він не хотів, щоб сім'я пострадала.
Разом з онуком розвідника у рідній Хоружівці працював пан Микола.
Ми працювали в колгоспі «Родина». Значить, я на посаді парторга, він головним агрономом. Я думаю, Володя знав. Але в ті радянські часи про це не прийнято було говорити. А вже коли ми з ним були знайомі, значить, в таких дружніх розмовах він дещо розповідав.
Це фото Івана Литвиненка з кримінальної справи архівів ка де бе. На момент знімку чоловіку було п'ятдесят чотири роки. Після безуспішного майже року слідства у тюрмі дванадцятого грудня йому виносять смертний вирок, а сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого страчують. Один із доказів його антирадянської діяльності є ось ця паперова іконка, яку Іван Литвиненко завжди носив з собою.